Шановні студенти, всім доброго дня! Сьогодні ми повинні виконати практичну роботу номер 5. Для цього нам знадобиться програма Excel. Ця програма призначена для побудови таблиць, для обчислень і для побудови графіків або діаграм. Сьогодні перед нами задача буде створити таку таблицю або її частину і побудувати до неї діаграму. Тому, перш за все, ви скопіюєте саму картинку, далі зайдете в програму Excel і цю картинку сюди вставите. Тоді вам буде зручно виконувати все, бо картинка у вас під руками. Нам потрібно буде постаратися зробити цю таблицю максимально схожою на зразок. Отже, звертаю вашу увагу на те, що текст «Зарплата найманих працівників» знаходиться у першому рядочку і у стовпцях А, Б, С, Д, Е, Ф, G. Тому ми, відповідно, виділяємо ці комірки і виконуємо операцію «Об'єднати і помістити в центрі». Ось комірка така велика. Тепер записуємо туди текст. Коли текст набрано, натискайте клавішу Enter, щоб закінчити цю операцію. Далі звертаю вашу увагу на те, що прізвище займає дві комірки. Знаходиться у стовпці А в двох рядочках, другому і третьому. Тому теж виділяємо дві комірки, виконуємо операцію «Об'єднати» і записуємо туди слово «прізвище». Якщо текст не поміщається, то стовпці можна робити ширшими. Для цього курсор миші підводимо ось сюди, до назви стовпця. Курсор змінює свій вигляд, затискаємо ліву кнопочку миші і тягнемо. Тепер зверніть увагу на те, як написано цей текст. Кількість відпрацьованих годин теж займає другий і третій рядочок у стовпці Б. Тому, відповідно, теж виділяємо дві комірки і об'єднуємо їх та поміщаємо в центрі. Але також виконуємо операцію перенос тексту. І також виконуємо операцію зробити ширше стовпець. Тепер записуємо текст.
Вийшло у нас доволі непогано. Можна також змінити масштаб, щоб це переглянути. Так. І дивіться, що нам потрібно ще буде зробити. Написати текст «Оплата за годину праці». На цей раз об'єднувати комірки не потрібно. Цей текст знаходиться у другому рядочку у стовпці С. Але текст можна перенести за допомогою цієї операції. І можна зробити ширшим рядок. Записуємо сюди текст. Оплата за годину праці. Якщо у вас виникла помилка, ви завжди можете відредагувати текст. Або клацнете сюди два рази тук-тук, і курсорчик з'явиться для того, щоб ви могли редагувати. Але ви можете також редагувати у спеціальному рядочку вище. Після цього знову натискаємо Enter, щоб закінчити операцію. Якщо щось пішло не так, можливо, потрібно буде поставити текст по центру, а можливо, треба ще трохи розширити стовпець або рядок. От. Поекспериментуйте. Так, ще трошки зменшу малюнок, щоб нам було зручніше працювати. Тепер записуємо тариф за годину праці. 25 гривень 13 копійок. 25. Я ставлю кому, але деякі версії програми Excel вимагають ставити крапку в якості розділового знаку. От, зверніть на це увагу, якщо щось у вас піде не так, то, можливо, неправильно введено оцей розділовий знак. Ну, далі ми можемо швиденько, ми ще напишемо нараховану зарплату. Зверніть увагу, знову виділяємо дві комірки, виконуємо операцію «Об'єднати», а також операцію перенесення тексту. І записуємо «Нараховано зарплату». Так. Якщо щось вам не подобається у зовнішньому вигляді, знову попрактикуйтеся в цих простих операціях. Об'єднати, перенесення тексту, а також зміна ширини стовпця або рядка. Ну і далі у нас вже йде тривіальна робота. Ми записуємо швиденько прізвища.
От я записую Іваненко, Петренко, Сидоренко, Степаненко, Мамченко та Гончаренко. Є. Ну і для кожного напишемо кількість годин, яку вони відпрацювали. 80, 100, 120, знову 80, 90, 100. Enter. І тепер непогано було би нашу табличку виділити. Дивіться, я її всю виділяю. І наведу границі. Є спеціальна ось кнопочка для того, щоб встановити границі, щоб вони були виразними і красивими. Ще, якщо вам захочеться, ви, звичайно, можете зробити заливку окремих комірок. Ось, наприклад, тут можна виконати заливку зеленим кольором, підкреслити якісь важливі елементи в таблиці, можна виділити цілий рядочок, можна протягуванням це робити. Ось таким чином ми показали моменти, які нам важливі. Також може виникнути питання, як зроблено оцей хрестик. То дивіться, що ми зробимо. Ми ці комірки виділимо, об'єднаємо їх, щоб була одна велика комірка, а далі в якості границь візьмемо не тривіальні, а пошукаємо інші, ось тут у мене в самому кінці, і поставимо тут такі дві діагоналі. Ну, дивіться, ми майже все зробили. Саму табличку ми фактично побудували. Але нам цікаво, як у таблиці можна провести обчислення. Перед нами стоїть задача обчислити зарплату для кожного із працівників. Очевидно, що зарплата залежить від того, скільки годин вони працювали. Наприклад, Іваненко працював 80 годин, за кожну годину потрібно заплатити 25 гривень 13 копійок, а отже, ці два числа потрібно помножити. Як це робиться в програмі Excel? Виділяємо комірку, в якій буде записано формулу і результат. Ставимо знак дорівнює. Далі клацаємо на число 80, але зверніть увагу на те, що з'являється не число 80, а його адреса. Потім ставимо знак помножить, це зірочка, і клацаємо на число 25 гривень 13 копійок. Знов ми бачимо, що з'явилось не число, а адреса. І натискаємо Enter. Отже, ми побачили зарплату 2010 гривень Іваненка. Так само діємо для інших. Беремо години, множимо на тариф. Знову ставимо знак дорівнює, беремо години Сидоренка, множимо на тариф. Знову повторюємо те саме. І ще разочок для Гончаренка. Насправді, пізніше ви дізнаєтеся, що в подібні формули, схожі формули, можна вводити значно швидше. Але ми це розглянемо пізніше. Поки що відпрацюйте такі навички. Також можна знайти кількість годин, яку вони відпрацювали загалом. Для цього у нас може бути рядочок всього. От ми можемо показати його якимось іншим кольором. Так. І дивіться, як ми будемо проводити обчислення всього. Ми можемо виділити всі години і натиснути на панелі інструментів знак суми. Зверніть увагу, тут є такий знак суми. І тоді дізнаємося, що всього було відпрацьовано 570 годин. Так само можна робити, тільки я тут не обчислила ще для Гончаренка, давайте я швиденько обчислю. Так само ми можемо і тут діяти. Виділяємо всі числа, всі зарплати і теж натискаємо знак суми. От. Решту таблиці ми поки що не будемо будувати для того, щоб зекономити наш час, щоб відео не було дуже довгим. От. Тобто, фактично, ми з вами навчилися вже виконувати мінімальну кількість корисних операцій в програмі. Але тепер ще може виникнути питання, як будувати діаграму. Зверніть увагу на те, що нам потрібно буде побудувати ось таку діаграму. Кількість відпрацьованих годин для всіх наших працівників. Діаграми будуються відповідно по числах, тобто числа нам дуже потрібні. От, вони потрібні програмі Excel, щоб розуміти, який шматочок на діаграмі буде більшим, яким буде меншим. От, тому повертаємося в програму Excel. Я трошечки зменшу масштаб. Так. І дивіться, що ми будемо з вами робити. Ми виділимо числа, які відповідають кількості відпрацьованих годин, але можна це робити зразу з прізвищем. От, виділити більший діапазон. Після цього натискаємо пункт меню «Вставка», шукаємо таку діаграму серед запропонованих, яка вам подобається або яку від вас вимагають. Якщо нам потрібна зараз кругова, то беремо відповідно кругову.
І автоматично у вас уже майже все побудовано. Не вистачає чисел на діаграмі, але ви правою кнопочкою клацнете і додасте підписи даних. Ось вони з'явились. І не вистачає назви діаграми, бо тільки ми розуміємо, що це кількість відпрацьованих годин. От, потрібно якось цю інформацію передати на діаграму. Як ви це зробите? Теж правою кнопочкою миші пошукаєте. Ну, якщо не знайдете, якщо тут не буде зараз цієї можливості, то зверніть увагу, у вас буде цілий пункт меню «Робота з діаграмами». І десь ви знайдете відповідну команду «Назва діаграми». От. З'явилася можливість, і ви тут зараз напишете те, що вам потрібно. Я заберу текст непотрібний і напишу сюди кількість годин. Ось що вам потрібно сьогодні виконати, так, щоб ви мали загальне уявлення про програму Excel. Звичайно, в ній можна робити і значно складніші роботи, значно складніші обчислення, але нам поки що цього буде достатньо. Відповідно, потім ви збережете роботу через пункт меню «Файл», «Зберегти» і здасте її мені. Як ви здаєте, пам'ятаєте, ви здаєте на свій Google Диск, спеціальну папочку, до якої я маю доступ. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, що ви виконаєте цю роботу. До зустрічі!